Так, глядачі, всім доброго дня. Я таке бачу в інтернеті спорне питання, е, чим розводити фарбу: розчинником чи розріджувачем. Ну, як на мою думку, я думаю, що певно м, різниці немає ніякої. Е, Що ти можна розводити фарбу, що розріджувачем можна фарбу розводити. Ну, просто є таке є м, таке одне питання, я розчинник. Я постійно е, розчинником, розріджувачем рідко коли я користуюсь. Я все беру розчинник акриловий, ним зразу якраз капульт мию, і фарбу роз, розводжу, і ґрунт. Коротше, ну, все, все, що попало, кажуть, під рукою. А от в інтернеті пише, що не можна розводити фарбу розчинником, бо він суто для розчинення фарби, а розріджувач для того, щоб робити рідшу фарбу. Ну, ф- ф- акриловий розчинник, е, суто розчинник, має таку, коротше, властивість на підрив фарби. Я думаю, він більш агресивний, агресивний як розріджувач, е, бо він так як розчиняє фарбу. І я думаю, що він, бо є таке десь трошки м, протертість фарби. Наприклад, там чи лак десь протертий, а ви підфарбовуєте, і воно е, любить в тому місці, де протерто є, де там круг, і воно, коротше, трошки підриває, і тоді до сонця, якщо стати на до сонця, то воно видно, що є такий ореол довкола. Типу відбивається, що так підривало фарбу трошки. З розріджувачем ще не пробував, чи підриває фарбу, чи ні. Е, Буду мати час, попробую. Ну, а акриловий розчинник, от якщо видно, от тут є призначення, призначення розбавлення до необхідної в'язкості акрилових двокомпонентних лакових матеріалів і інших акрилових покриттів типу Акрилфілд, два компоненти праймер, Мобіхіл. Ну, коротше, що можна ним фарбу розводити. Я, наприклад, я ним постійно користуюся, ну, нема там якісь, що десь, я знаю, там фарба чи кипіла, чи ще щось. Ну, такого нема е, тим розчинником. Він каже, то, що один мінус, що є підрив фарби. Не знаю, тим не пробував розріджувачем, може він менш агресивний, може не, не, не підриває фарбу. Десь буду мати час, коли буду робити машину, то попробую, спеціально протру і і буду бачити, чи, чи підірве фарбу, чи ні. Ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Так що всім удачі, мирного неба, всім щасливо.